Мої вітання. Середа, 19:30 на годиннику і час традиційного прямого ефіру на нашому телеканалі. Гість нашої студії сьогодні – це начальник головного управління Державної фіскальної служби у Херсонській області Ігор Клим. Доброго вечора, пане Ігоре.
Доброго вечора.
Я рада вас вітати. Сьогодні дуже багато про що з вами поговоримо, є багато тем, тому давайте одразу розпочинати, щоб не гаяти часу.
Давайте.
Якщо ви не проти, давайте, можливо, з підсумків розпочнемо. Отже, як спрацювали фіскали області у першому півріччі цього року?
Добре. Ну, мені, може, не зовсім коректно, як кажуть, під дифірамби, але результати нашої роботи мають своє числове вираження, тому трошки загружу цифрами.
Але тим не менше, да. Результати, так. Угу.
Всього разом з бізнесом, мешканцями області наші фахівці спрямували до бюджетів всіх рівнів понад 3 мільярда 200 мільйонів гривень. Це за 7 місяців поточного року. Цифра вражає, тому що це майже на мільярд більше, ніж було спрямовано в минулому році. І це на 40% перевищує результати минулого року. Мільярд 400 гривень, мільярд 400 мільйонів спрямовано до державного бюджету, мільярд 800 мільйонів спрямовано до місцевого бюджету і ще мільярд 600 ми спрямували в рахунок єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування. Це на 51% більше, ніж в минулому році. Поряд з цим 270 мільйонів гривень наші платники сумлінні отримали прозоро і своєчасно повернення податку на додану вартість. Тому щира вдячність бізнесу, який спрацював прозоро, і це результати нашої спільної роботи.
Вам є чим похвалитись, до речі, да? Пане Ігоре, на Херсонщині триває процес децентралізації, і от так поступово сільські і селищні громади починають об'єднувати все ж таки у територіальні, да? А от які є, власне, сьогодні резерви для об'єднаних оцих бюджетів? Що можна сказати?
Дійсно, питання децентралізації, хто перший розпочав, і той від цього отримає максимальний зиск. Якщо голова територіальної громади зацікавлений в наповненні своїх власних бюджетів, то ми прийдемо одразу на допомогу. Тому що при об'єднанні територіальна громада, вона отримує повноваження делеговані, відповідальність, але й значні додаткові фінансові ресурси. В першу чергу це 60% податку з доходів фізичних осіб.
Це буде лишатися, да? Угу.
Так, саме це значні резерви, і тут з поточного року саме об'єднані територіальні громади набули функції контролю за дотриманням трудового законодавства.
На місцях.
Ми в цьому напрямку працюємо з Державною інспекцією з праці, і є у нас результати, навіть був там один штраф, якого дуже бояться, 320 тисяч гривень. Але це, знаєте, такі одиничні випадки, коли свідомо підприємець не допустив перевіряючих до перевірки.
Резервів дійсно маса. Почнемо з землі, з легалізації земельних відносин, одноосібників, яких у нас понад 30 тисяч декларацій.
Угу.
За 2016 рік у нас громадяни задекларували <clears throat> до органів Державної фіскальної служби. І ми маємо значне зростання доходів. Але поряд з цим ми прорахували резерви, які складають майже 100 мільйонів гривень. Це все розподілиться між кожною територіальною громадою. Це все інфраструктурні проекти. Наші садочки, лікарні, школи.
Звичайно, соціальна сфера, там є куди витрачати кошти, звісно.
Так. Але і головам громад потрібно показати приклад. На жаль, у нас є випадки, коли сам голова громади, замість того, щоб піти попереду, вести за собою громаду, декларує, досить такі смішні суми. Наприклад, є пай, він з нього отримує 1000 гривень в рік доходу і сплачує аж 20 гривень податку в рік.
Угу. Ну, це смішно взагалі. Угу.
Так. Ще одним додатковим джерел доходів саме до бюджету територіальної громади є акцизний податок з роздрібних продажів підакцизної продукції, якими є, в першу чергу, алкоголь і тютюн.
На цій території, так, які реалізовуються?
Так.
Угу.
На жаль, у нас ще є поки що 10 таких сіл, де живуть люди, які, ми так сміємося, може, не вживають.
Угу. Так, так.
Але я впевнений, що найближчим часом у нас таких територій не буде, тому що якщо нема добровільності сплати, то приїжджають уже потім ревізори, і вони донараховують суми фінансових штрафних санкцій, які спрямовуються, на жаль, уже до державного бюджету, а не до бюджету саме територіальної громади.
Угу.
Ще ми співпрацюємо з нашими територіальними громадами в напрямку наповнення їх бюджету від податку на нерухоме майно. У нас всі громади встановили ставки цього податку, але спочатку ми проводили роботу, тому що, на жаль, були прикрі випадки, коли саме процес адміністрування він не покривався витратами від надходжень від податку. Тому встановили копійчані ставки, це добре для людей, але треба знайти золоту середину. Тому резервів маса, повторюсь, якщо голова громади зацікавлений, адже на місцях вони володіють повною ситуацією.
Угу.
Хто де засіяв, хто чим займається, тому, знаєте, шуткують.
Звичайно.
Якщо нема результату, то вони або в темі, або в долі.
Так, або в долі, абсолютно точно.
Так, так.
Я не бізнесмен, але точно знаю, що дуже такий резонансний був для підприємців нововведення були, які от з 1 липня запроваджені у єдиний реєстр податкових накладних. Дуже багато галасу наробили ці нововведення. Пане Ігоре, будь ласка, користуючись нагодою, ті бізнесмени, які зараз дивляться, фермери, заспокойте людей, яка робота в цьому напрямку от ведеться.
Дійсно, з 1 липня у нас почала діяти 201 стаття Податкового кодексу, яка передбачає саме блокування податкових накладних або розрахунку коригування податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних. Але для цього податкова накладна повинна не відповідати ряду критеріїв.
Угу.
Саме основна ознака – це пересорт. На вході у нас одна продукція, згідно УКТЗ, на виході зовсім інша.
Статистика. У нас за липень блоковано всього 1043 податкові накладні на загальну суму 19 мільйонів гривень. Обсяги наші по ПДВ реалізації складають близько 3 мільярдів. Тому 19 мільйонів, ну, це майже 6%.
Угу. Ну, це дуже незначна сума, да?
Тому в обсягах небагато.
Угу.
За цей час ми прийняли від наших платників інформацію по 649 податковим накладним. І тільки по 13 з них відмовили. Інформація була своєчасно опрацьована, направлена до Державної фіскальної служби України. Комісія розглянула ці всі накладні, і вони на сьогоднішній день вже розблоковані. Дійсно, було невелике технічне питання, тому що коли одночасно є досить багато звернень, людський фактор, але найближчим часом ми вийдемо в зручний для бізнесу формат роботи.
Угу. Тобто перевантаження трошки було, але знято вже, да?
Тому ніяких питань, да, перевантаження знято, ніяких питань на перспективу вже не буде виникати.
Угу. Угу. Ми з вами все ж таки живемо на півдні, тому сьогодні не можемо оминути увагою тему курортного сезону. От він зараз у розпалі, серпень на дворі. Дуже багато в цьому році у нас відпочивальників, дуже багато гостей. А от який, власне, зиск будемо ми від цього мати, наші місцеві бюджети? Які, можливо, є резерви для надходження додаткових коштів?
Ну, якщо ми кажемо про туристичний сезон, то одразу всі кажуть про туристичний збір.
Угу. Так.
У нас є на сьогодні, ми проводили звірку з департаментом туризму облдержадміністрації, 1238 закладів, які надають послуги так називаємо тимчасового розміщення. Це і бази відпочинку, готелі, пансіонати, і також сюди входить приватний сектор. В курортному побережжі таких закладів 1154. Дійсно, ми маємо суттєві резерви по спрямуванню до бюджетів <coughs> туристичного збору. Але 50% успіху адміністрування цього збору залежить від визначення податкового агента. Тому моє звернення адресовано місцевим радам, і ми це повторяли з початку року. Саме від визначення податкового агента, від мотивування роботи цього агента і залежить уже результат. Тому що, ну, на жаль, не всі нас чують, визначають агентами комунальні підприємства, яким зовсім не цікаво ходити по побережжю і спонукати платників сплачувати туристичний збір, збирати з них цей збір.
Ну, можливо, зараз почують, от користуючись нагодою.
Але тут є ще й культура споживача.
Так.
Якщо я споживач приходжу, я знаю, цим ми трошки в гіршу сторону відрізняємося від західних регіонів, тому що якщо я споживач приїхав до закладу відпочинку, мені одразу виписують одну квитанцію на проживання і додаткову квитанцію на туристичний збір. Це дуже невеликий збір.
А от, до речі, да, скільки він складає?
Він складає максимум 1%. Тобто від 0 до 1% ставка визначається від 0 до 1% за проживання на добу.
Ну, це копійки, можна сказати, так? Угу.
Якщо плата 100 гривень, то тільки гривню треба сплатити зверху за туристичний збір.
Ну да, це.
Так, на сьогодні ми маємо динаміку позитивну до минулого року. На сьогодні це не так багато, це всього тільки 130%. Лідер з цього питання – це наш Генічеський район, де вже надходження перевищують на 50% минулорічні. Завдання поставлено не менше двохкратного збільшення збору цього податку в порівнянні з минулим роком.
Тобто це основний такий резерв, да? Це туристичний збір?
Ну, він невеликий, тому що 1%.
Угу.
Але ми зараз проговоримо ще про інші податки, які адмініструються, які збираються у нас на морських побережжях.
Але він має бути, так? Так. Ті набагато більші. Угу.
Так.
От, власне, про ці податки, про які ми зараз вже трошки з вами заговорили. Бо туристичний сезон – це пора гаряча і для фіскалів, так? Дуже багато все ж таки поки що існує податкових порушень у цьому бізнесі, в нашому, в туристичному, на морських узбережжях. Яка робота проводиться вами? Наприклад, візьмемо ту ж легалізацію праці, пасажирські перевезення, так? Торгівля товаром неліцензійна підакцизним, який має бути. От які є випадки порушень, як ви працюєте в цьому плані?
Ну, хочу окреслити по напрямкам. Що стосується легалізації трудових відносин, легалізації праці саме в курортних зонах. Тут ми працюємо в форматі робочих груп спільно з районними державними адміністраціями. У нас, хочу знову ж таки навести приклад, і Генічеський район, де 207 працівників неоформлених було виявлено. Надходження, якщо перераховувати в грошовий вираз, це 137 тисяч надходження від цих працівників до бюджету. Крім того, окремо ми спонукаємо і є результат реєструватися приватними підприємцями, суб'єктами, які здійснювали таку діяльність, ну, без державної реєстрації. Або вони попали в минулому році під таку, знаєте, волна була, коли всі масово знімали з обліку, були налякані мінімальною зарплатою в 3200. Зараз ми маємо таку хвилю іншого напрямку, вже понад 3 тисячі суб'єктів, вони знову зареєстрували свою діяльність.
Трошки вже, да? Угу.
Скадовський район – це 303 фізичні особи було легалізовано в результаті рейдів. Це що стосується легалізації. Ми перевіряємо, здійснюємо перевірки спільно і з Укртрансбезпекою, з патрульною поліцією, стосується і пасажироперевізників. Санкції досить, знаєте, такі суттєві. Перше порушення від 17 тисяч гривень, якщо без дозвільного документу і відповідної ліцензії. Друге порушення від 17 тисяч і з можливістю конфіскації засобу виробництва. В даному випадку це транспортний засіб.
Ну так.
Тобто санкції такі суттєві.
Угу.
Що стосується контролю за реалізацією підакцизної продукції.
Так. Угу. Це те, про що ми з вами говорили, не споживають.
Перше, так, <laughs> перше, я хотів би сказати, що все-таки ми маємо результат минулорічної нашої кампанії, а саме «Курорт 2016». Тому що ми маємо в деяких районах, на прикладі Генічеського, 40% збільшення кількості ліцензій, які платники оформили суб'єкти бізнесу добровільно.
Тобто у нас на сьогодні там є 1064 ліцензії, які оформлені на всьому курортному побережжі. В Голопристанському районі це на 18% більше таких ліцензій. Але поряд цим перевірки показують, що є ще у нас такі суб'єкти, які надіються на когось або на те, що їм повезе.
Пронесе.
Результати рейдів показують, як виїжджають наші фахівці, і суб'єкти починають масово закриватись хаотично.
Угу. Ну да, ніхто не працює.
Ну, так, і 134 перевірки результативні на суму санкцій 1 700 000 гривень показують, що є ще люди, які нас не чують.
Санітарний день. А штрафи великі, от, до речі?
За безліцензійну діяльність 17 тисяч гривень.
Да, за безліцензійну. Угу. Угу. Теж, да? Це стосується і пасажирських перевезень, і торгівлі товарами.
Теж.
Вони однакові, ага.
Так, я тут хочу відмітити, що не тільки 17 тисяч гривень, в рейдах до рейдів залучені фахівці податкової міліції, які складають акти про вилучення контрафактної алкогольної продукції, і вже близько 5 тисяч літрів з морських
Узбережжя морського, так, так.
узбережжя вже вивезено, зараз знаходяться в Херсоні на зберіганні. А ціна питання – ліцензія вартує 125 гривень на квартал.
Так це ж взагалі смішно.
Оце те, що ми намагаємось пояснити бізнесу. 125 гривень ліцензія, квартал спокійний. 500 гривень мінімум оренда в місяць касового апарату. Оформили фахівців і нікого ніхто не боїться.
Не знаю, чомусь поки що не чують, ну може зрештою почують, так? Інша теж дуже важлива для нас тема, не лише від курортного сектору живе наша область, аграрний сектор – це теж дуже важлива галузь нашої економіки. І тут теж знову, от ви погодитесь зі мною, є порушення, і вони значні. Знову є території, які самовільно захоплюються, на яких потім вирощуються якісь сільгоспкультури, і прибутки йдуть, звісно, у тінь. Як от ви працюєте, фіскальна служба, в цьому плані?
Ну, хочу відмітити, що цей напрямок визначив пріоритетом Андрій Анатолійович Гордєєв, голова нашої обласної державної адміністрації, ще навесні цього року. На виконання його доручення в кожному районі були створені відповідні робочі групи під керівництвом райдержадміністрації. До їх складу увійшли фахівці як і підрозділів Держкадастру, фінансових органів, підрозділів агропромислового комплексу, ну і наші фахівці. На жаль, з першої спроби не все вдалося гладко, тому прийшлось повторити. І вже ми маємо досить такі непогані результати. За результатом проведеної інвентаризації сільхозземель майже 5 тисяч гектар було визнано такими, що обробляються без належно оформлених документів. Другим етапом цієї роботи це було вже створення міжвідомчої роботи міжвідомчої робочої групи серед правоохоронних органів. І тут треба сказати, що великий респект нашій обласній прокуратурі, яка так очолила цю роботу, вказала напрямки, і 22 матеріали було внесено до єдиного реєстру <clears throat> досудових розслідувань.
Якщо в цифрах, то 1421 на 1421 гектару було описано незаконно вирощені врожаї. Більшу половину з них на сьогоднішній день відповідні уповноважені торгівельні організації, які внесені до відповідного державного реєстру, вже зібрали урожай. Таким чином, за рішенням суду буде проведена реалізація урожаю і кошти спрямовані на депозитний рахунок управління Національної поліції. Тому тут подяка всім силовим структурам, які виявили принципову позицію, дійшли до кінця.
Це така спільна ваша робота, так?
І ця позиція показує, що можна засівати урожай тільки на законно оформлених землях. На жаль, обробка незаконно обробленої землі, вона не дає виникнення права власності на урожай.
А ці випадки, вони збільшуються з роками, що можна сказати? Чи менше їх, можливо? Чи свідомість хоч в цьому плані якось підвищується?
Я хочу сказати, що в поточному році така робота була проведена вперше.
Угу.
Тому, знаєте, порівнювати з тим, що
Поки що...
на мою думку, раніше таких випадків було більше. Ми ж все ж таки йдемо до цивілізованих відносин.
Угу. А що загрожує, от, ну, не власниками їх назвати не можна, тим, хто цією діяльністю займався от на цих угіддях? Підприємцям, так, в лапках, скажімо.
Ну, кримінальна відповідальність.
А їх завжди можна знайти, чи там потім...
Якщо ні, оце і один із інших напрямків, коли врожай визнається безгосподарним, він також описується, прибирається врожай і доходи від його реалізації спрямовуються до державного бюджету.
А, от в тому то й справа, да?
Тобто людина витрачає кошти на обробку землі, в результаті не отримує нічого, втрачає все.
Ну, це теж такий ризик, так, серйозний.
Так.
Ми з вами вже трошки говорили про діяльність податкової міліції, да, так зачепили. Хотілося б, щоб більш конкретно, більш детально поговорили саме от про результати цієї діяльності у першому півріччі.
Значить, незважаючи на там технічну помилку в законодавстві, на заяви політичних сил, що міліції нема, цей орган продовжує працювати і збільшує свою ефективність, і доказує свою потрібність.
Так, там певні зміни ж.
Тому в поточному році за 7 місяців лише сума відшкодованих завданих державі збитків складає 6 мільйонів гривень. Це в 7 разів більше, ніж у минулому році. На 13 мільйонів гривень накладено арешт на майно правопорушників, обвинувачених. Із незаконного обігу вилучено на 24 мільйони гривень підакцизної продукції. Це ті ж цигарки, алкоголь і паливно-мастильні матеріали.
Алкоголь, да?
Крім того, стягнуто до бюджету вже з підприємств реального сектору економіки, які скористались послугами так званих конвертаційних центрів, 4,5 мільйони гривень. І на сьогоднішній день, враховуючи специфіку нашого аграрного регіону, наша податкова міліція несе цілодобову варту на магістральних шляхах, тому що якраз іде рух зернових культур. Є у нас кримінальне провадження, в рамках якого міліція працює і відслідковує, як кажуть, з лану до порту.
Угу. Повний цей ланцюг, да?
Я думаю, що найближчим часом я не можу я кажу, розголошувати таємницю слідства, але найближчим часом будемо мати конкретні результати з цього напрямку, з експорту саме зернових культур.
Угу, угу. Тобто вже є такі, да, гучні справи, скажімо так.
Так.
Да? Пане Ігоре, сьогодні ми дуже багато з вами говорили от і зверталися до свідомості наших громадян, в першу чергу бізнесменів, підприємців, тих, хто нас зараз дивиться. Можливо, зараз уже на кінець ефіру трошки таки зробимо з вами підсумок. І те, що ви хотіли б донести нарешті, да, користуючись нагодою, можливістю, щоб почули нарешті, щоб люди зрозуміли, що, можливо, простіше діяти по закону, це буде і спокійніше, і вигідніше.
Ну, по-перше, хочу звернутися зі словами вдячності до тих наших представників бізнесу, до громадян, які свідомо виконують свій належним чином громадянський обов'язок. Хай це пафосно звучить, але кожен повинен почати з себе добровільно сплачувати податки, а потім уже спитати, що держава зробила для соціального захисту. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що у нас зараз уже закінчується кампанія по сплаті земельного податку, податку на нерухомість, транспортного податку. Останній термін сплати 29 серпня поточного року. Можливі питання, незгода щодо сум, визначених до сплати. Наші фахівці в податкових інспекціях по місцю проживання чекають для проведення звірки. Ну, ще раз хочу сказати, краще чесно сплачувати податки і спати спокійно.
Так, і спати спокійно, так? Угу. І, до речі, може, люди ще, знаєте, побоюються завжди таких структур, як ваша. Треба ж сказати, що змінюються зовсім абсолютно і підходи зараз, так? Ви абсолютно відкриті, демократичні, прозорі, от.
Я підтверджую ваші слова, щоб не повторятись, і ми переходимо більше в спілкування в електронний простір. Саме за допомогою електронного кабінету платника податків, не відвідуючи органи фіскальної служби, можливо отримати будь-яку довідку, отримати повний сервіс послуг.
Угу. Дома сидячи, так, без черг, не витрачаючи нерви.
Так.
А люди, до речі, користуються цими послугами?
Подати декларацію. Ну, у нас бізнес майже 100% і є тенденція до того, що люди, ну, більшість вже переходить в такий електронний формат спілкування.
Чи так, ще не дуже поки? Угу.
І ми працюємо так, знаєте, як зараз у міськраді не можуть поділити кошти, які ми сверхпланово збираємо.
Так, так. Угу. Ну, це, до речі, дуже гарні показники вашої роботи. Пане Ігоре, на цій оптимістичній ноті я вам бажаю, щоб надалі ви в такому режимі працювали на благо нашої держави України. Дякую вам за цікаву розмову. На сьогодні, на жаль, змушена з вами попрощатися. Я дякую всім, хто був разом з нами. Бувайте сумлінними, платіть податки та спіть спокійно. До побачення.
До побачення.